Це Балаклеївська амбулаторія. Біля входу у заклад чекає дружину місцевий житель Петро Коломієць. Каже, пішла взяти медичну картку, аби поїхати у село Орловець до сімейного лікаря, бо тут його немає.
Знайшли сімейного лікаря аж у Городищенському районі село Орловець. А там лікар приймає 2 дні, вівторок і четвер. Виходить, хворобу треба підтасовувати під лікаря.
Вже з карткою в руках дружина чоловіка пані Ольга розповідає, почувається недобре і у такому стані вимушена якось пересуватися, аби потрапити на прийом до свого сімейного лікаря у сусідній район та ще й в умовах пандемії.
Їздить хворі. Ну, а може в мене омікрон чи той хто там, що там, яка хвороба. Зараз це небезпечно так кататися. Я ж розносю, якщо я хвора, я розносю.
У Балаклеївській амбулаторії сімейного лікаря немає із листопада минулого року. Жінка розрахувалася через велике навантаження, розповідає головна лікарка Центру первинної медичної допомоги Тетяна Проценко.
Задекларованих було більше 2000 осіб. Взагалі, враховуючи те, що населення Балаклеївської дільниці біля 5000, то треба по великому рахунку, щоб тут було два сімейних лікаря і один педіатр.
Людям довелося підписувати декларації де-інде, розповідає місцевий житель Олександр Ребрін.
А нас змусили, як казати, от є Ротмістрівка сюди за 20 кілометрів, хто туди, значить, є, значить, і холодне, так сказати, значить, то село. Я особисто відкріпився в станції Шевченко, там, де центр сімейної медицини.
Десь 1500 населення ще не заключили декларації з лікарем. Але вони не є без уваги. Всі, хто звертається, вони звертаються в базову амбулаторію, їм надається необхідна допомога.
Якщо місцеві звертаються за елементарною допомогою в амбулаторії, їм не відмовляють, говорить лікарка-педіатр Олена Коваленко. Втім, каже, і вона, і медсестра мають право надавати допомогу тільки в межах своєї компетенції. Виписувати рецепти чи направлення може тільки сімейний лікар, тому за цим і доводиться їхати у Смілу або у сусідні села.
Коли, наприклад, дитина в сім'ї захворіла, я в неї мазок беру на коронавірус і бачу, що мама хвора, то вже ж паралельно беру і мамі.
Те, що нам дозволяється, як надати долікарську допомогу, те ми, звичайно, да, таблетку від тиску, краплі накрапати.
Сьогодні вкотре звернувся до Оксани Черненко Олександр Ребрін.
У мене щось, пам'ятаєте, не ладиться з тиском. Чи можна поміряти? Щоб мені не їхати туди в Смілу.
Медсестра Оксана Черненко вимірює тиск і принагідно розповідає, у лабораторії місцеві можуть здавати і аналізи, але лише ті, які не потребують електронного направлення від сімейного лікаря. Їх проводить лаборант Вікторія Стоноженко.
Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові.
Пустує у амбулаторії лишень стаціонар та кабінет сімейного лікаря, розповідає педіатриня Олена Коваленко. Хоча, говорить, для його роботи тут усе є.
І кардіограф є, і ноутбук є, і принтер особистий. Є в нас комплекти апаратури для телемедицини, тільки залишається лікаря знайти.
Брак лікарів є проблемою не лише у Балаклеї, розповідає Тетяна Проценко. Пояснює, чому.
Відмінили відпрацювання 3 роки в сільській місцевості, тому вивчаються лікарі, отримують посвідчення про проходження інтернатури і мають вільний розподіл. Зараз інтерн також у нас є, саме сюди передбачалася в Балаклеївську амбулаторію, але вона в декретній відпустці.
Охочих наразі немає, говорить Тетяна Проценко. Каже, насамперед відлякує сільська місцевість та велике навантаження.
Враховуючи епідситуацію, то увага потрібна майже цілодобово, і не кожен це витримає, яка б та заробітна плата не була.
Попри те, голова Балаклеївської громади Олена Благовісна обіцяє забезпечити майбутнього лікаря усім необхідним.
Ми готові запропонувати людині, яка згодиться працювати в нашій громаді, і квартиру, і будемо, значить, говорити з депутатами і про доплату, і навіть, ну, під'їзд, якби тільки забезпечить наших людей медичним обслуговуванням.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.